Усіх вітаю! Ви на Білоцерківському авторинку. У мене для вас чергова чудова пропозиція Renault Megane 2012 року. Пригнаний з Голландії без пошкоджень у 2018 році і мав лише одного власника. По підкрасам були лише невеликі косметичні правого крила. Додаткових вкладень автомобіль не потребує, все замінено, обслуговано та автомобіль повністю готовий до експлуатації. Має 224 тисячі кілометрів пробігу, 1,5 дизельний двигун та механічну шестиступеневу коробку передач. Авто у дуже гарній комплектації Bose, і давайте ми зараз його детальніше оглянемо. Авто дуже гарно виглядає, у гарному стані, має біксенонові фари, противотуманні фари, передні, задні парктроніки та камеру заднього виду. У кузові універсал, звичайно, та має ще панораму. Авто у дуже гарному стані. Ми бачимо, салон дуже опрятний, чистий, якісний, все прошито також дуже хорошо. Він тут комбінований, тут шкіра, тканина. Такий у нас тут підлокотник. І, до речі, два ключі. У нас тут є круїз-контроль, електроручник, управління мультимедією, є, до речі, навігація. Тут у нас шестиступенева механічна коробка передач, заводиться авто кнопкою старт-стоп та має безключовий доступ. Також має підігрів передніх сидінь та круїз-контроль. Також тут у нас ми бачимо ця мультимедіа, центральний замок, тут у нас аварійка, мультируль. Тут у нас убавляємо, прибавляємо звук, беремо, скидаємо трубочку, автосвітло є та автодощ. Також тут у нас електропакет, це регулювання дзеркал з підігрівом, до речі. Також тут електросклопідйомники, а сидіння регулюється механічно. Тут також ми можемо бачити панораму. Позаду авто має дуже багато місця, тут дуже зручно, комфортно, просторо, дуже класно це для сімейних якихось там дальніх поїздок. Є тут підлокотник з підстаканниками та система кріплення Isofix. Звичайно, що в універсалі дуже багато місця в багажнику. Ну і ми бачимо, тут у нас є такі додаткові полички, ми туди ще зможемо покласти. І там під низом є ще повноцінна запаска. Тож я вас запрошую на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних. Цього Мегана ви можете оформити в лізинг з першим внеском 2600 доларів на термін від 6 до 36 місяців. Також його можете оформити в кредит, і у нас ви це все можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас, щоб дізнатися все побільше особисто.